Так, першим ділом треба відновити оцю панельку. Якийсь кулібін тут зробив отвір, а тут взагалі відрізав край. І його трішки не вистачає. З пластинки донора 2-мм сталі я вирізав пластиночку. То ми зараз напівавтоматом обваримо і перед тим проміряємо, скільки нам потрібно зняти під вхідний роз'єм живлення з запобіжником та кнопкою Power. Добре, промірюємо і будемо знімати всіми підручними методами. Тут підігнав, тут підігнав, тут з струбцинкою, тут тримач маси. Ну, варим. Так, приварив. Тут я шов не давав з іншої сторони, немає сенсу. Тільки шов давав з лицевої сторони. Це все діло болгарочкою по чорному зніс. Тут, де була іржа, трошки зачистив. І зараз орбітальною шліфмашинкою його заполірую. І, в принципі, можна буде його фарбувати в матовий колір з балончика. Ідеально воно сідає. Цей пімплик залазе. Все, добре є. Є в нас радіатор і панелька, яку я тут приварив і зробив отвір під кріплення входу на живлення. Воно якось має бути ось так. На два гвинтика присандалив. І це все має бути в корпусі. Якось типу ось так. Скоріш за все, отак. О. Є місце під ще одне гніздо, під яке саме зараз по ходу вам все розповім. В оригіналі тут стояла платка на підсилювачі СТК. Тобто, скоріш за все, одна мікросхема, яка мала в собі два канала. Куплявся він суто корпус і передня панель з мікшером. Не було підсилювача і трансформаторів. Точніше, трансформатора. На СТК-шці я не буду нічого думати. Був варіант зробити на двох мікросхемах TDA 72 93. Плати трішки недопаяні, не вистачає конденсаторів. Але тим не менше можна було б запросто в рідні кріплення ось таким чином прикріпити. Якраз є два отвора під дві платки. І навіть у нас вентилятор сюди влізе. І навіть якийсь трансформатор поверх цього всього. Але щось не захотів я на цих мікросхемах робити. Захотілося мені зробити підсилювач Дорофеева. Давно вже в мене лежить оце все діло. Ніяк руки не доходять. Почав потрішки я підзбирувати платки, розпаювати, потрішки добирати компоненти. В принципі, тут майже все докуповував, крім конденсатора вхідного на 1 мікрофарад. Якось так, що нічого в мене вже не лишилося <laughs> з того, що потрібно. По транзисторах тут у нас іде ребро. Видно два отвори. Один, другий оригінальних. Десь між ними можна засверлити ще по два отвори під транзистори. 5200, 1943 парочка. Буде одна парочка ось так. Друга парочка буде ось так. Відповідно, плати будуть десь також на своїх стійках. Навіть, можливо, вони в ці кріплення стануть, а можливо і не стануть. Якщо не стануть, то не є проблема. Можна буде щось придумати. А можливо, і стануть. Тут є запас без полігона, тому сверлиться отвір тута і отвір тута. І воно якраз, в принципі, о, буде ідеально, бачите, як класно. Дві стієчки. Буде в нас одна плата стояти, стієчка. І можна буде ставити другу плату наверх. І в нас буде щось типу такого бутерброду. І можна буде живлення підняти до 40 вольт. Поки ще не знаю, що буде по живленню, чи трансформатор, чи буду якийсь імпульсний блок живлення тулити. Поки немає ні того, ні того. Такого, щоб толкове відразу поставити. Що стосується портів виходу. Якщо використовувати мікросхеми, то питань не буде, тому що в нас є один загальний. Але якщо використовувати на цей підсилювач, тут одна плата інвертована. Тобто це зроблено для того, щоб можна було між виходами Підключати 8-омний динамік і знімати там нехай 200 Вт на 8 Ом при живленні 40 вольт. І також таке включення дає менше навантаження на блок живлення, воно рівномірніше розподіляється. Коли канали працюють один інвертований, а інший напряму. Тобто нам необхідно буде ізолювати масу від корпуса, тому що в нас виходить так, що буде плюс-мінус, а на іншому буде тут плюс, а там мінус. І мостом їх підключити, можливо, і не сильно вдасться. Тому необхідно буде робити ізольовані оці виходи. І можна буде зробити ще один вихід на міст. Поки якось так, це я все собі бачу. Тут ще й трансформатор класно стане, але необхідно трішечки засверлитись і нарізати різьбу. Алюмінька з металом, капелька масла, М3 мітчик і пошурували. В принципі, воно ріжеться без якихось там проблем. Накидаю чорновий варіант. Все посверлено, прикручено. Трохи промахався, не поміняв сверло і замість М3 накрутив М4. Але тим не менше транзистори дозволяють засверлювати в собі трохи більший отвір і садити їх на М4. Ну, з ким не буває. Роблю для себе, тому, в принципі, не страшно. Але тим не менше, затискається добре, питань з тим немає. Три латунні стійки. Наступна плата. Далі буде ще одна плата підсилювача. А зверху буде плата блока живлення. Конденсатори, фільтри, стабілізатори, ще, можливо, якась там буде плата. І воно гарненько стане. Трансформатор. Засверлився я тут додатково. Ці лишив оригінальні, але тут збоку засверлив трансформатора два отвора для кріплення. Вирізав таких 4 проставочки 2 см. Це щоб нам поставити їх сюди, щоб трансформатор був трішки далі від вентилятора. Такого плану вийшов бутерброд на стійках, вентилятору не мішає. Тут все окей. Тут ще буде плата випрямляча. Через резистори гасіння ще буде у нас живитися попередній підсилювач. Так як Немає де взяти напруги. Тут маємо 12 вольт, а тут маємо 2 по 35 змінної напруги. Тому якось нам прийдеться викручуватися з того, що є.
Baby, why leave me all alone?
Так, друга плата, все окей. Живлення може бути до 50 вольт. У мене було навіть 52, політ нормальний. Ну, банки у мене на 50 вольт. Більше давати не буду. Хоча по схемі рекомендую 35 вольт. Ну, наче як все окей. Порахуємо ще трішки сяде трансформатор.
DJ saved my life. Last night a DJ saved my life with a song.
Тому добре є. Знайшов я ще в інтернеті на ютубі схему управління вентилятором, накидав на макетці. Чотенько робить. Можна буде виставити температуру спрацювання і буде хокей. Розвів плату, від руки намалював, хай травиться. Мені оце все нагадало мої шкільні роки, коли ходив на гурток радіоконструювання, навіть брав участь в тих змаганнях. До речі, це для старшої вікової групи. Робили такі сирени двотональні. Нам необхідно було зробити друковану плату і намалювати, і на вечір здати на травлення. А на другий день ми йшли це все діло набивати деталями. Пам'ятаю, що за кожну перемичку знімали бал, там також компактність плати мала бути хороша. Ну, то вже як там в кого виходило. Не було жодних цих модулів з Аліекспреса і так далі. Все було по класиці, <laughs> радянські компоненти. І саме, що я таке запам'ятав, коли ми це все йшли збирати, нам давали ось такий хороший припій з флюсом. Ним було паяти одне задоволення. Бо на гуртку ми що робили? Брали плати, прозогрівали і тако їх лупили. Термофен будівельний нагрівали і лупили, і весь припой відлітав. І цим припоєм, каніфолькою, без ніяких флюсів, ми паяли якісь там свої розробки. Потім той гурток закрився, діло заглохло, пішло все в комерцію, і нафіг нікому воно все не потрібне. Це я про місто Рівне. Можливо, ще в нас тут є якісь гуртки, які працюють успішно, але я кажу про долю свого гуртка. Добре, плата травиться, то ми все в сторону будемо набивати деталями блок живлення. Я вже підготував компоненти. Плати я вже перевірив, вони працюють, їх трішки повідмивав від каніфолі.
Тому будемо компонувати. Довелося ще замінити операційний підсилювач по виходу, до речі, 4580. У нас запрацював правий канал. Добре. Правий, лівий працює. Ну, звісно, регулятори шуршать, але це не страшно. Для такого апарату це не страшно. Так, що стосується плати. Плату я розпаяв, резистори гасіння підібрав, на радіатор посадив стабілізатори. Лишилося підлаштувати буде ще спрацювання по охолодженню на вентилятор. І зібрати це все докупи. Саме головне, що воно все зібралося. Тобто конденсатори не впираються в плату вхідну. Добре? Добре. Є в мене ось такі гільзи, якими обтискаю провода. Досить таки добре вони лудяться. І я ось їх напихаю тут, де в мене мають бути під'єднання живлення, сигналу, транзистори. А вихід на колонки зробив ось таким чином. Це, до речі, з перемикачів якихось колишніх приймачів. Контакти оці. Буде щось типу ось так для зручної відпайки в разі необхідності. Перед тим, як те все діло складати, зняв панельку. По периметру напилком пройшовся, трішки зняв металу, щоб транзистори прям ідеально сюди вписувалися. Також не до кінця засверлив отвір. Він потрібний для встановлення терморезистора. Тут він буде тако стояти. Звісно, буде заізольований, але буде хороший термоконтакт. І біля самих транзисторів. Так, потрошки підзбируємо. Прикрутив панельку до радіатора, вентилятор. Посадив на термопасту транзистори. І перевірив, чи колектор не сидить на загальному корпусі. Не сидить, воно й не дивно. Там прокладка із слюди. Почав я складати ось цей бутерброд, і мені заграв перфекціоніст. Я провтикав сюди поставити. У мене є підзапобіжники, тримачі.
Ось такого плану. Необхідно було їх поставити на плату, і щоб в нас живлення йшло після конденсаторів на запобіжник, а із запобіжника йшло вже на плати. Тобто нам можна було оці плати взяти, тут запаятися тако одним дротом раз, дротом два, дротом три. Хто бачив конструктив Park Audio, той зрозумів, про що я. Тоді було б простіше його монтувати, не було б лишніх дротів. А так мені прийдеться ставити десь тут, певно, зверху, хотів ставити збоку, але збоку і так мало місця. А зверху в самий раз. Якраз є в мене місце, де поставити отаку цяцьку, таку стієчку. Сюди докрутити ще отаку кутову. І в мене вийде ось така штука. Тобто ось так. І наверх можна буде вже поставити запобіжники. Відповідно, із конденсаторів заходить живлення, і звідси воно вже виходить плати підсилювача. Хотів робити без запобіжників. У мене колись був підсилювач Ланзар без запобіжників, питань з ним не було. Підсилювач Шушуріна, питань з ним не було. Далі класу D Корольов підсилювач, питань з ним не було. А тут я вирішив, що необхідно все ж таки запобіжники ставити. Це хоча б врятує нам якусь елементну базу від вигорання. Та як напруга плюс-мінус 50 вольт, то вже є трішки потенційно небезпечна напруга, як на мене. Тому буде в нас стояти ось так зверху стієчка. Нам дозволяє висота це зробити, і будуть у нас стояти запобіжники. Добре, добре. На цьому етапі воно виглядає ось так. До речі, розпаяв транзистори. Так, вийшло щось такого плану. Я вже все зібрав, все позакручував, все постягував. Що стосується виходних роз'ємів. Вони всі ізольовані від корпусу. Це якийсь один з каналів, це якийсь другий з каналів, а це міст. Тобто міст буде працювати тільки тоді, коли тут нічого не буде включено. Воно виходить так, що ми перемикаємо сигнал на іншу групу контактів, та група контактів посилає неінвертований підсилювач на кінчик джека, а на гільзах в нас сидить інвертований сигнал. Вентилятор буде втягувати повітря і викидати його сюдою. Але для ідеальної конвекції сюди я ще потім якось придумаю якусь таку пластину, щоб вентилятор не просто охолоджував Оцих декілька ребер. А щоб він виходило так, щоб у нас був повітряний канал в ту і в ту сторону, тому що транзистори будуть грітися, і такого маленького вентилятора 40 на 40 може бути недостатньо. Тим паче в нього струм 0,1 ампер при 12 вольтах. Тому якось ось так. Ну, тут більш нічого немає, що вам показувати. А, до речі, чому я взяв саме підсилювач Дорофеева? Тому що в нього вже є захист на релюшці від постійної напруги, в нього є захист від короткого замикання, там обмежується струм на рівні 8 А. Є можливість підключення в режиму міст, тобто у нас одна плата інвертована, як я вже казав, друга не інвертована, пряма. І він компактний. І, в принципі, я такого не збирав, було цікаво, що воно, як воно. Тому вийшло якось ось так. До речі, конструктивно потрібно було все робити на одній цій підкладці, тому що десь трансформатор ставити в корпусі, тут немає місця. І це, звісно, трішки мінус розташовувати трансформатор максимально близько до вхідних каскадів підсилювача. Може бути фон. Ну, це ми побачимо. Так, що необхідно зробити? Підключити його через лампочку, трішки поганяти, підлаштувати регулятор, щоб у нас спрацьовувала схема на вентилятор увімкнення. І тоді буде все добре. Так, я вже підпаяв сигнал. Давайте зараз ми також ще візьмемо, крім сигналу, сюди подамо, точніше підключимо попередній підсилювач, а точніше вхідну плату. І будемо підключати до лампочки. Так як у нас всі плати були перевірені, то питань не повинно бути. Так, лампочка є. Поїхали. Ага, а лампочку необхідно <clears throat> в розетку то вмикнути. Так, поїхали. Оп, є контакти, замкнуті. А ну-ка. Релюшки вимкнулись. Вмикаємо. Є. Ну, наче непогано. Підключаємо колонки. Трішки є фон. І це саме проблема вихідного підсилювача, тому що трансформатор, як я вже казав, досить таки близько до вхідних частин. Це ми вже проходили, але компроміс мусив якийсь бути, тому що необхідно було все його робити на одній платі. Можливо, якби я трішки десь трансформатор поставив подалі, а плати подалі, то було б краще, або якийсь імпульсний блок живлення. Але робилося з того, що було в майстерні. Так, по звуку. Давайте щось поставимо.
Так, добре є, добре є. І, звісно, режим міст на п'ятнашку 8-омну. Так, давайте з режиму міст до обмеження 37 вольт. Напруга в мережі 220 вольт. 37 вольт. Це на 8 Ом міст. Так, канал на 8 Ом на резистор. До обмеження 24 вольта. Так, на 4 Ома обмежується вже 21 вольт. Замітьте, ніякої ступенечки немає. По потужності навантаження 8 Ом резистор міст 171 Вт. 37 вольт на виході. Якщо брати один канал, чисто один канал навантажувати, 24 вольта на 8 Ом, це 72 Вт. І на 4 Ома дає 110 Вт. Якщо ми кидаємо динамік на міст, дає 242 Вт. Все ж таки навантаження трішки відрізняється динаміку від постійного резистора. Отож, підведемо підсумки. 3 роки назад оця коробка з цим вхідним блоком купувалася за $10 у нас на OLX. Був радіатор, набір гвинтів і так далі. Тобто не було трансформатора і не було підсилювачів. Просто був корпус, радіатор і саме цей мікшер. Була ідея поставити сюди якісь підсилювачі. І от нарешті ця ідея завершилася. Ну, в підсумку хочу сказати, що попрацював трохи цей мене підсилювач. В принципі, на невеликій потужності його вистачає, але в нього є три великих нюанси, через які я буду змушений його розібрати і робити щось інше в цьому корпусі. Ну, по-перше, як я поставив сюди вже морду, та як у нас трансформатор досить таки близько до цієї морди, в нас іде наводка на вхідні канали. Відповідно, коли у нас майстер забраний, у нас фону немає. У нас тільки той фон, який дає трансформатор на кінцеві підсилювачі. Але коли ми відкриваємо канали, У нас з'являється фон. Неприємно? Неприємно. Другий момент – це перегрів радіатора. Якщо ще він вивозить потужність порядка 2 по 50 Вт, то більше він не вивозить, він просто гріється і прям капець. Тому так бути не може в Pro Audio. І, звісно, сам трансформатор. Трансформатор це з якогось підсилювача типу Sony домашнього, тому там потужність габаритна десь до 90-100 Вт орієнтовно. Тобто він ніяк не може витягнути цей підсилювач. Точніше, два підсилювачі. Але на щось таке невеличке, в принципі, його достатньо. Пройде певний час, і я сюди поставлю клас D і імпульсний блок живлення. І питання закрию. І по перегріву, і по фону. А на цьому все. Якщо вам сподобалося, то добре. Якщо ні, також добре. Конструктивна критика вітається. Все, всім гарного звуку.